Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную зробити разом зі мною дослід «Лавова лампа». Для цього нам знадобиться скляна банка з водою, сіль, барвник, соняшникова олія, ложка та клійонка. Змішуємо інгредієнти: сіль, олія, барвник та вода. Вийде неймовірно красиве видовище. Баночка стане нагадувати красиві лампи, що продаються в магазинах. Оскільки олія легша за воду, вона плаває зверху. Сіль важча за олію, тому при додаванні її в банку олія разом з сіллю стане опускатися вниз на дно. Коли сіль розчиняється, вона відпускає частинки олії з дна і останні знову піднімаються на поверхню. Харчовий барвник зробить експеримент більш яскравим і наочним. Дякую, малята, за увагу. До побачення!